Нікому не рухатись, це пограбування!
Ви, мабуть, знаєте, що фільми Квентіна Тарантіно складають єдиний кіновсесвіт. Він не такий очевидний і переплетений, як, наприклад, кіновсесвіт Марвел, проте є цікавим матеріалом для аналізу. Тож я вирішив розповісти про цей Тарантіновьорс, тим більше, що в українському Ютубі я на цю тему нічого структурованого не знайшов. Не забувайте про активність під цим відео та поїхали розбиратися в кіновсесвіті Квентіна Тарантіно. Тарантіновьорс поділений на два рівня. Перший – це умовний реальний світ, у якому живе більшість персонажів. Він має свою назву «реальніший, ніж реальність», але для простоти будемо називати його реальним світом. Другий рівень – так званий кіно-кіновсесвіт, якщо просто кіносвіт. Ось така гра режисера. Ми дивимося фільми Тарантіно, персонажі яких теж дивляться фільми Тарантіно. До реального світу відносяться кримінальні та історичні історії Тарантіно. Сюжети цих фільмів відбуваються у схожому на наш світі, але який має альтернативну історію. Наприклад, Гітлера розстріляли в Парижі у сорок четвертому році, а Шерон Тейт не вбили у її власному будинку фанатики Чарлі Менсона. До речі, чому Тарантіно використовує саме альтернативну історію у своїх фільмах, я розповім в іншому відео про Тарантіно, сподіваюся, дуже скоро. А ось кіносвіт – це історії більш фантастичні, ті самі фільми, які могли б дивитися персонажі із реального світу. До них відносяться відверті бойовики та жахи, вони навмисно гіперболізовані та відрізняються ще більшим насильством, саме тому, що є фільмом усередині фільму. Тому, наприклад, «Убити Біла» при всій своїй драматичності подекуди виглядає як пародія на японські фільми про самураїв. До речі, до кіносвіту можуть приєднуватися і проекти інших режисерів, у яких Тарантіно не брав участі, у тому числі дилогія «Мачете», «Від заходу до світанку» друга та третя частини і ще кілька інших проєктів. Але Тарантіно ці фільми не знімав і не писав для них сценарії, тож сьогодні ми їх пропустимо. Хіба що окрім «Планети страху», оскільки цей фільм і фільм «Доказ смерті» знімалися як один великий проєкт Грайндхаус. А тепер давайте подивимося, як переплетені фільми Тарантіно. Містер Блондин Віктор Вега із «Скажених псів» є рідним братом Вінсента Веги із «Кримінального чтива». Вінсент більш стриманий, а Вік – патологічний садист. Тарантіно думав зняти про них окремий фільм, але проект так і залишився на етапі ідеї. Кінопродюсер Лі Доновіц із фільму «Справжнє кохання», знятий за сценарієм Тарантіно, є сином сержанта Доні Доновіца, він же Ведмідь, із «Безславних виродків», того самого, що розстріляв Гітлера.
В «Мерзенній вісімці» персонаж на прізвисько Англієць виявляється Пітом Хікоксом, і це предок лейтенанта Арчі Хікокса, британського офіцера з безславних виродків. У Джанго Вільному згадується бандит на прізвисько Скажений Крейг Кунц, член банди Сміті Бекола.
Скажений Крейг Кунс.
Є версія, що це прадід капітана Кунца з кримінального чтива, того самого, який носив годинник самі знаєте де.
Я два роки носив у дупі цей металевий предмет.
Також у «Скажених псах» містер Білий згадує якусь Алабаму.
Алабама? Я не бачив її десь півтора року.
Насправді це героїня Патрісія Аркет зі «Справжнього кохання». Оскільки сценарій «Справжнього кохання» змінили, персонажі Аркет і Кейтля не перетнулися у фіналі, але Тарантіно залишив таку великодку в «Скажених псах». Цей же містер Білий, справжнє ім'я якого Ларі Дімік, є братом персонажа Тарантіно в кримінальному чтиві Джиммі Діміка. Це були перетини у реальному світі Тарантіновьорса, а тепер поговоримо про зв'язки між світами. Наприклад, героїня Уми Турман розповідає, що знімалася у пілоті серіалу про найманих вбивць, який дуже схожий на фільм «Убити Біла», в якому також грає Турман.
І що це було?
It was a show about a team of female secret agents called Fox Force Five.
Шоу про команду жінок таємних агентів називалося Fox Force Five.
Або персонаж Ерл Макгроу з'являється в дилогії «Убити Біла», «Від заходу до світанку» і в «Доказі смерті». В останньому також з'являється Джаспер, який намагається зґвалтувати наречену в «Убити Біла». Ну а деякі персонажі з першої половини «Доказа смерті» перекочували в планету страху Роберта Родрігеса. І ще один момент. Персонажі фільму «Одного разу в Голлівуді» існують одночасно на двох рівнях. Як персонажі вони живуть у реальному світі, а як актори вони з'являються у кіносвіті. Це поки що єдиний фільм, у якому кіносвіт та реальний світ буквально перетинаються.
Ніколи ще не бачила, щоб хтось так майстерно грав.
Рік, бляха, Долтон.
Крім персонажів, Тарантіно любить вписувати в історії і придумані ним бренди. Найвідоміші – сигарети Red Apple та мережа закусочних Big Kahuna Burger.
Big Kahuna Burger – це та гавайська бургерна точка. Я чув, у них класнючі бургери, але сам ніколи не пригощався. Як гарні?
Ще можна згадати жовтий кабріолет Cadillac DeVille, на якому їздять головні герої «Одного разу в Голлівуді», а також містер Блондин із «Скажених псів». Ось деякі найочевидніші взаємозв'язки в Тарантіновьорсі. Усі вони абсолютно неважливі для розуміння фільмів Тарантіно, але для уважних глядачів та фанатів режисера кожна така деталь завжди цікава. Сподіваюся, вам сподобалося це коротке відео. Пишіть, що думаєте про такий кіновсесвіт і взагалі про фільми Тарантіно. А я пішов працювати над новим відео, а про Тарантіно ще буде декілька цікавих сюжетів. І крапка.